Так, підготовляємо наше поле. Було поле перегорене, зараз подіскуємо, а перед посадкою ще зафрезуємо. Ось на цьому кусочку будемо садити. Що ми робимо? Натягнули лінію шнурка, там де у нас буде рядок кавуна, і підсипаємо таким добривом. Карбомід змішали із нітрофоскою. Ось така нітрофоска українська мілка, як пшоно. Зараз будемо заводити апарата. Його туди зафрезуємо. Ось таким. Кинемо каплю, прокапаємо і на наступний день будемо садити. А ще поле гербіцидом обробимо від зілля.